Тому цілуватись чоловікам один з одним – це абсолютно нормально.
Нарешті, нарешті знайшлось підтвердження моїм. <clears throat> Гаразд, Спартак, наступне питання від нашого підписника. Чи є сенс в нативній рекламі?
Ну дивись, реклама в цілому являє собою комплекс інформації, яка характеризується конкретною спрямованістю на певного користувача. Ще я читав дослідження Британського університету. До речі, ти ж розумієш, що я багато читаю?
Звісно, Спартак.
І глядачі теж, да? Це розуміють? Добре, продовжу. Так ось вони кажуть, що нативна реклама навпаки позитивно впливає на розуміння людей реклами в цілому. Особливо, якщо ця нативна реклама зроблена якісно, наприклад, PIN-UP.
О, до речі, в мене є дуже цікава історія з цього приводу.
Підкати – це шоу, в якому дівчата намагаються підкотити до хлопців, а вони, в свою чергу, оцінюють, подобається їм чи ні.
Це жіночі подкати, йоу!
В цілому все сказали. А випуск до восьмого березня. Всіх з пришедшим, з наступаючим. Починаємо.
Да. І запросимо нашого першого гостя, зустрічайте. Богдан Буше!
Богдан Буше! Нормально? Нормально?
Богдан, в тебе в профілі написано, що ти криптоінвестор. Сьогодні вночі я тобі покажу, що не тільки гроші можуть улетіти в пізду.
Да, смішно. Це клас.
Дякую.
Проходиш.
Е, у тебе дуже молоде обличчя. Можна я на нього сяду? Хочу відновити цноту.
Непогано. Зараз будеш сідати чи теж ввечері? Ввечері. Давай до вечора тоді.
Привіт, Бодь.
Привіт.
Бодь, а ти випадково не труси?
Так.
Бо, може, теж застрянеш в мене в жопі?
Роздвигай!
Ну, ти такий.
Е, ні, ну жорсткі, а я, я люблю так, коли трошки жорстко, а інколи і не трошки.
Трошки жорсткий, трошки пошлий, є?
Тому, да.
Давай, на связі.
Проходь.
Богдан, е, ну, чесно, я в Буше не їбу, як до тебе підкотити. Як підкотити, в принципі, до хлопця, який ходить до косметолога частіше, ніж я, який ходить в спортзал частіше, ніж я. Тому, може, просто поїдемо до мене. У мене в спальні є дзеркало, і ти точно кінчиш.
Слухай, я, Я вже хотів сказати, що зробив це до зйомки, тому що в мене вдома теж є дзеркало. От, е, ну, go. Ні, це було реально смішно, просто зал просто розірваний, мені здається.
Дякую.
О, Богдан, привіт.
Привіт.
Слухай, я знаю, що ти знімався в Києві вдень та вночі. Так от в мене питання. Ти тільки в Києві можеш вдень та вночі, чи по області теж розпространяється?
Е, непогано, можемо поїхати в область. Я думаю, навіть в іншу.
Давай.
Давай.
Дякую.
Поїхали.
Е, привіт, Богдан.
Привіт.
Ну тут вже всі знають, що ти займаєшся криптовалютою, тому, може, ми займемося криптокунілінгусом? Ну, можна навіть не крипто, бо це дорого, я знаю. Ну.
А, ну, зараз ринок в просадці, тому можна і крипто, можна і не крипто. Туди поїхали.
Е, Ти такий солодкий, що рекламу Ферреро Роше знімали в твоєму анусі.
Е, скажу, скажу. Можу сказати тобі по секрету, у мене там цілий павільйон, і наступні підкати там теж будемо знімати. Ну, типу, не буду витрачати час, просто намагаюсь згадати, хто як жартував, криптокунілінгус, анус, <laughs> гроші в пизду.
Ти витрачаєш час. Це так працює.
Це, це якраз моя стихія!
Да? Дякую.
Квіти, е, квіти, якщо що, в вазу. Не в пизду.
Господи, спасибо. Ну, наконец-то. Я знайшла з того, з ким я можу бути зверху. Дякую.
А, привіт! Ми будемо ідеально одне одного доповнювати. А, разом наші груди будуть третього розміру. А,
Привіт.
Привіт.
А ти випадково не перегар?
Ну, десь.
Просто коли я бухаю, і то тоді е, я сильно бухаю, і зранку я прокидаюсь з перегаром. А хочу прокидатись з тобою.
Це круто, будь ласка.
Привіт. Я чула, що ви можете підняти вагу у п'ятсот тридцять сім кілограмів кожного разу, коли пісяєте.
Олексій, добрий вечір.
Доброго.
А, я знаю, що ви стронгмен, а я сквіртвумен, то ми щось придумаємо.
Це круто, будь ласка.
Привіт. Просто хотіла сказати, що мене дуже збуджує, коли у чоловіка груди більше, ніж у мене.
Добре. Sorry.
Привіт!
Привіт.
Слухай, завжди хотіла, щоб ти зробив мені кунілінгус. Сподіваюсь, ти розірвеш мене, як грілку.
<laughs> Sorry, ні, сьогодні ні.
Чий підкат вам сподобався більше?
Да.
Ну, або хто?
Ну, Squirt Woman – це победа, я ще раз.
Вітаємо Аліну.
Дякую.
Дуже дякуємо вам. Дякую. Привіт.
Привіт.
Слухай, ну ти як старий диван, такий трохи потяганий, але я б свою жопу на тобі протерла.
Я дуже соромлюсь відповідати на таке. А, це, я великий, я не просто старий диван, я великий, то, тому ти можеш привезти з собою подругу і її жопу також.
Може, ти просто сказати так чи ні? Добре, домовились.
Ви поміститесь вдвох.
Добре. То це так?
Так, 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 звісно.
Дякую.
Привіт! Ви постійно розганяєте мовне питання. Давай краще заспокоїмось і займемось детрусифікацією. Дякую.
Я як ковід в Україні, можете теж покласти на мене хуй.
А, я боюсь, що все-таки доведеться вакцинуватись.
Привіт.
Привіт.
А е, ти випадково не коментар «Даша дура тупорила шлюха»? Бо ти просто мене теж зачепив.
А ти раптово не той ігнор на всі ті коментарі, які я тобі писав під твоїми постами?
Даша дура тупорила шлюха?
Ні, ні, ні. Сердечки, вогники, левеня, трішечки леопард.
То ти все нахуя?
Це так, так.
Я відповім.
Да, гаразд.
Але не... Ладно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
М, а, таке трошки нескромне питання. Скажіть, будь ласка, а скільки вам років? Ну, ну, ну.
сорок п'ять.
Скільки?
сорок п'ять.
Божечки, <laughs> да ви мені в йобарі годитесь. Незручно вийшло.
Так, теж.
Е, привіт, я знаю, що ви працюєте на Ісландії, тому, може, поїдемо до мене і ви покажете ізверження вулкана? Оу!
А, як я вже казав, мені сорок п'ять років, тому мій вулкан спить вже шістнадцять тисяч років.
Я чекаю, коли, коли він нарешті прокинеться, а коли він про...
Вмре. А,
коли він, коли він прокинеться, я думаю, що це покажуть по телевізору і розповід... будуть розповідати про це по радіо.
Добрий день.
Добрий.
Володимир, я дивлюсь всі ваші стріми, хочу сказати, що у вас чудова мова. Але я б хотіла перевірити, який у вас язик. Це не дуже серйозне питання.
А можна, а можна не жартувати, да, на цьому шоу? Я із задоволенням, там ми після цього зустрінемось, і я дам свій номер телефону.
Добре.
Якби я був тут півроку тому чи рік тому, а от, я б обов'язково вибрав би Дашу Кубік. От, але всі ті розчарування, всі ті ігнори, оце все, що це за старий мужик мені пише, що ти хочеш, збочинець. От, і все.
Ой-ой-ой, да.
Тому я обираю вас.
Аж, я б так ніколи не зробила.
Дуже дякую.
Да, ну, ви.
Дуже приємно. Дякую.
Сонечко, я тобі що хочу сказати? Я...
А, тобто Іва Бобул сексист.
Та я ще нічого не казав.
А.
А я тобі кажу, мені шістдесят дев'ять років, ти мені щось розказуєш, я життя бачив, ти розумієш, в мене стільки досвіду, я стільки всього бачив, і нативну рекламу, і ненативну рекламу. Тобі скільки років? тридцять два?
А мені тридцять два, я...
І нема постійно нативної реклами, так?
У мене нема постійної нативної.
Ну, то значить, в тебе щось вже не так в житті. Вибач, щось з тобою не так, це об'єктивна думка, ну а як можна?
А, ні, ну не потрібно відноситись до всіх однаково. Мені в мої тридцять два роки може бути комфортно і без нативної реклами.
Ні, ну ти вже якусь херню кажеш. Ну як це дівчина молода, тридцять два роки, може без нативної реклами. Ти скажи, що ти ще без реклами PIN-UP можеш прожити.
Ні, ну це вже якась дискримінація людини за нативної реклами.
Так, давай. Ти розумієш, я доросла людина.
Я просто...
Бе-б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 е. Ти моторна лодка чи дівчина? Все, я не хочу конфлікту.
Ой, Трікі Нікі, ти такий солодкий, що я боюсь, що після того, як я тобі відсосу, в мене з'явиться карієс.
А я не боюся, давай. Давай.
Дякую.
А коли ти вийшов із секшопу, це став просто шоп.
Нема, нема слів, нема слів.
Привіт.
Привіт.
А, Трікі Нікі, ти репер. А що я знаю про реперів? Так, е, Кенні Вест став расистом-фашистом. Е, Потап записав пісню «Волонтер». Так, у нас дуже мало часу, поки ти не йобнувся, тому поїхали до мене.
Окей, так вже їдемо. Вже їдемо.
Ну, поїдемо, поїдемо.
Ну давай, давай, їдемо. Вже їдемо.
Е, привіт.
Привіт.
Трікі Нікі, я твоя фанатка, просто піздець. І е, ти знаєш, я настільки твоя фанатка, що я зробила тату з тобою ось тут, а своє тату тут, щоб між нами завжди були тьорки.
Окей, окей, клас, клас. Покажеш потім?
Ага.
Да.
Привіт.
Привет.
А ти е, випадково не клад? Тому що коли, коли я ді, в ді, е, коли в мене ді, е,
Подожди, сейчас, давай. М.
коли я була у діда, і то тоді він е, каже, йдемо е, копати ну, на город щось. І ми копали землю, землю, і то тоді ми е, наткнулись на щось тверде, і з тобою я теж хочу наткнутися на щось тверде.
Давай, да. Да, клас.
Привіт.
Привіт.
Обирай мене, і у нас будуть дуже часто рольові ігри, бо я реально можу застрягнути в пральній машинці.
І мене... І... Надо... Треба буде тебе визволяти, да? Ну, слабенько.
Е, привіт. Слухай, е, ти репер, і мені б хотілося до тебе е, підкотити якось твоєю мовою, тому, дівчат, якщо вам не важко, дайте, будь ласка, самий хуйовий біт. Е, е, дівчат,
Моя школа, давай!
Да, да, да. Давай.
Ноль, ноль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всім, хто знає, як не просто підкатувати до класних пацанів. Трікі Нікі, я обіщаю, я обіщаю, я клянусь, я подушу твого гуся. Тільки, тільки, якщо ти готовий, eat my pussy. Раунд! Спасибо, девочки, дякую. Дякую, девочки.
Хорош! Мені треба тепер вибрати, так?
Да.
Так, зараз.
Туди? Вона.
Ви всі дуже класні, але я думаю, що вибір очевидний. О, я баскетболіст в прошлому, тому я зловив.
Да.
Репер, ну... А ми фіт, ми фіт зробимо? Фіт зробимо, фіт зробимо.
Зробимо, я готова.
Все, я чекаю там.
Привіт.
Привіт.
Слухай, поруч з тобою я відчуваю себе як гівно в Дніпрі. Просто течу.
Ба, блін, з першого так заходить. Вау.
Да. Давай швидше, бо калюжа буде.
Е, так, однозначно, однозначно.
Дякую.
Ой.
В іншомовних словах, які позначають довжину, наголос, як правило, ставиться на метр. Сантиметр, кілометр, твій пеніс – метр.
А, бляха. А, ну тут скорі... Е, ну, ну це ж неправда, тому <laughs> ні.
Привіт.
Привіт.
А, давай сходимо з тобою на побачення. Не хочу на тебе тиснути, тому ти будеш зверху.
А, е, ти ж чиясь донька? Ні.
Привіт.
Е, привіт.
А ти випадково не перша і шоста ноти? Бо мені здається, ти моя доля.
А, а. Клас. Так.
Привіт.
Привіт.
Я твоя фанатка. Ну, чесно, обожнюю твої пісні, бо вони як комета Галея, такі ж яскраві, неповторні, теж з'являються раз на десять років.
Так.
Привіт.
Привіт.
Слухай, ну ти прям як робот-пилосос. На тобі сьогодні теж може покататись одна кицька.
Е, так. Е, я, я вважаю, я вважаю, що добивочка, це була супер. А, все, а.
А, Жень, дуже приємно познайомитись з артистом такого масштабу, тому що я знаю, що вас обожнює русня і орки, від них у них навіть руки оторвальд.
А, так. Е, ну, за це і так. Можна я оберу найжорсткіший, тому що я на ньому більше за все сміяв, ну це було супер. Про гімно це було топ.
Та можна ж?
Дякую. Вибач, якщо що.
Дякую. Все супер.
Дякую.
Дякую.
Ну що, Вова, може, вспомним молодость, де фільми? Я, між прочим, як і Олейник, теж по п'яні можу в жопу дати.
О, ну так.
Дякую.
Ностальжи.
Що каже і твій парикмахер, і твій уролог? Ого, яке виросло!
Е, давай сюди.
Вова!
А!
Вова, ну давай будемо разом, ну будь ласка, ну я навіть в ЗАГСі можу пообіцяти, що не буду трахатись з твоїми друзями.
Ну тоді не цікаво, Настя. Ну давай.
Вов, привіт. Слухай, ти єврей. Я, звісно, не стіна плачу, але теж можеш засунути в мене свої бажання.
Саш, залюбки, але пізніше.
Ще й в Ізраїль не пустять тепер.
Вова, привіт.
Привіт.
Чесно, я бачу, що ти трошки від цього цього втомився, тому обирай мене, бо тілі неділі буде тупо похуй, що ми з тобою розсталися.
Ну, давай сюди, Алін, давай.
А ти що, пірат вонючий? Ну, просто ти якийсь джекпот.
О! Даш, добре, добре.
Нормально?
Що я можу сказати? Ну, звісно, ностальжи – це найкраще, що може бути в житті. Це букет для тебе.
Дякую.
Дякуємо.
Ось вона.
Да, Жан, ти такий гарний, і я відчуваю себе так само, як і всі твої противники на змаганнях. Я розумію, що я тебе ніколи не кину.
Але ти можеш лягти на лопатки.
Да. Ну ладно, ладно, не понравилась така, дивись, слідуще.
Ти можеш...
Жан, ти така рама, а в мене якраз тут відкрите віконечко. Дякую.
Ем, коли ти надягаєш свої медалі, це інцест, бо ти теж золото.
Жан, привіт. Дуже круто, що ви борець. Нарешті мене хтось зможе нормально придушити.
Вітаю вас, Жан. Е, чула, що ви олімпійський чемпіон, тому прямо зараз їдемо до мене і здаємо сперму на допінг.
Жан, привіт. Слухай, я хотіла одразу попередити. Якщо я буду отак бити рукою по матрасу, це не значить, що треба зупинятися.
Привіт. Слухай, дуже круто, що ти пішов у політику. Запрошую тебе на саміт Великої Шестірки.
Привіт. Слухай, ти ж е, виграв Олімпіаду ще в дві тисячі двадцятому році. Мені здається, ти вже забув всі прийоми. А ну давай повторимо сьогодні вечірком прохід в ноги.
Трошки не та боротьба. Так, ну, щоб тенденція не змінювалася.
Дякую. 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 Це були жіночі підкати спеціально до восьмого березня. Ставте лайки, хлопці, обов'язково привітайте нас і всіх дівчат в коментарях з цим прекрасним святом.
Е, все, пока.
Все?